Привіт, мої любі підписники та гості мого каналу Життя нутріціолога. З вами нутриціолог, шопінг-дієтолог Каленська Ірина. І сьогодні у своєму влозі я буду поєднувати знову корисне з приємним. Отже, для вас буде приємне те, що я буду розповідати сьогодні про харчові залежності, психологічні залежності, біохімічні залежності від їжі. А для себе ще паралельно буду фарбуватися. Я вже якось не можу без вас фарбуватися, тож мені дуже це все цікаво. До речі, там мене запитувала підписниця на рахунок тону пудри від Dior. Я не маю пудри від Dior, то просто такі тіні. Ось вони, <laughs> тінюшечки. А тон від Dior в мене є Undercover тональний крем, але він трохи підсушує шкіру. На літо можна, взимку важко, тому що там є спирти, здається. Отже, розповідаю про залежності. Я сьогодні просто готувала відео для своєї школи, в якій працюю куратором по схудненню, також дієтологом, і записувала відео для наших підопічних, як розпізнати залежність від їжі. Отже, є залежності психологічні, як я сказала на початку відео, і є біохімічні. Психологічні залежності виникають у нас внаслідок певної харчової поведінки. Будь то батьки привчили доїдати постійно, або батьки привчили їсти все з хлібом, знаєте таке, або хвалили постійно. Якщо людина, це моя була психологічна залежність, мене сварили за мій нрав, але хвалили, коли я доїдала повністю всі порції. І я зрозуміла, що коли я їм, мене хвалять, я була залежна від похвали, я їла, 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 доки не набрала зайві свої кілограми, з чим страждала до 33 років. Зараз мені, нагадаю, 37. Отже, харчова поведінка завжди впливає на нашу харчову залежність. І психологічні залежності часто виникають, коли ми заїдаємо стрес, коли ми заїдаємо якісь свої певні провали в житті, певні негаразди, коли у нас не є проблеми із протиполежним, скажімо так, протиполежною статтю, ми постійно заїдаємо. Але на фоні цих психологічних залежностей виникає біохімічна залежність. І біохімічна залежність в основному, ви знаєте, є такий вираз – харчовий наркоман. Це коли людина настільки залежна від їжі, що її прям трусить при вигляді тієї чи іншої їжі, і коли ось людина не може зупинитися, під'їдаючи якісь смаколики. Тобто це вже як харчові наркомани. Будьте впевнені, якщо ви берете печиво чи будь-який смаколик, який їсте, і не можете зупинитись на кількох шматочках, і поки не побачите дна, не зупинитесь, у вас біохімічна залежність, можливо, ще й емоційна. Ви точно харчовий наркоман. Тому що біохімічні залежності виникають частіше всього на цукор, на трансжири, на рафіновані продукти, на продукти, в які додані вже консерванти, покращувачі, посилювачі, пом'якшувачі. Всі ці різні глутамати натрію викликають у нас залежність. Ось чому так багато людей хоче їсти чипси, пити Кока-Колу і їсти бургери, тому що всьому в цьому є і цукри, і трансжири, і, звичайно, харчові такі різні додатки. Тому від цього потрібно позбуватися обов'язково. Є також психологічні розлади травлення, РПП в російською мовою або РХП в українською, розлади харчової поведінки, анорексія, булімія, там, до прикладу, орторексія. З цим я як дієтолог не працюю, тому що це дійсно психологічна проблема, і це потрібно голову спочатку вилікувати, тому що яке б я меню не дала, скільки б я не розказала корисної інформації, людина, у якої вже такі розлади, вона нічого не може з собою зробити, поки їй не полікують голову. Отже, а як наші взагалі ці залежності, ну їсть людина, то й їсть, хай собі їсть на здоров'я, але як ці всі залежності від їжі і переїдання впливають на наш організм? Коли ми їмо велику кількість їжі, взагалі, коли ми їмо будь-яку їжу, у нас виділяється гормон лептин. Лептин сигналізує мозку про те, що власник його тіла вже наївся, і потрібно припиняти їсти. Тобто забирає апетит, скажімо так, все, ми відчуваємо, що ми наїлися. І ось коли у нас є біохімічна залежність від їжі або емоційна залежність, і ми постійно їмо, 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 переїдаємо, цей лептин виділяється, сигналізує, виділяється, сигналізує, виділяється, сигналізує, потім певний період часу, хоп, і організм стає резистентним на цей лептин. Термін інсулінорезистентність вже, певно, всі знають, тому що про це багато хто розповідає, а про термін лептинорезистентність мало хто знає. А в мене є такі клієнти на схудненні, у яких є лептинорезистентність. Про це можна дізнатися, звичайно, здавши аналіз на лептин, якщо він буде в великій, скажімо так, кількості, наче серце, то це може свідчити про лептинорезистентність. І ось ми їмо вже, апетит великий, гладшаємо, не можемо зупинитися. Проходить 2-3 роки, і із-за цього у нас виходить інсулінорезистентність. А чому? Тому що постійно, коли ми їмо, ми ж їмо в основному вуглеводи, вуглеводи ми переїдаємо. А ну скажіть мені, будь ласка, в коментарях, хоч хтось із вас колись переїдав просто яйцями вареними? Або просто м'ясом із овочами? Ні, ми переїдаємо кашами з маслом, цукрами, тортами, фруктами, всім вуглеводним. Ось чому вуглеводів потрібно трішки, не трішки, конкретно зменшувати дозу для того, щоб не було у нас такого біохімічного сильного залеження, нема такого слова залеження, залежності, щоб не було. І інсулінорезистентність потім призводить до діабету другого типу. Ось як наша з вами Як наш з вами спосіб життя, яку, до речі, блиск обрати, оберу яскравіший, як наш з вами спосіб життя призводить до захворювання. А потім ми кажемо, це в мене генетично. Хочу вам сказати, ні, немає геноожиріння взагалі. Генетично ожиріння передається тільки в 13% випадків, і то, якщо там є певні захворювання. Тому, будь ласка, можете навіть на генетику і не звертати увагу. Цікавий був тільки що фрагмент, так, спортив мені все, але я не здалась. І продовжую далі фарбуватись. Я сподіваюся, що я вам допомогла сьогодні трішки розібратися з харчовою залежністю. До речі, в папці нутриціологія в мене є цілий випуск про харчову залежність, де я професійно пояснюю, які типи її є, яка поведінка до цього призводить. Тобто все, що потрібно знати професійно. А тут я вам розповідаю від себе, від щирого серця для моїх улюблених підписників, бо мені дуже подобається з вами спілкуватись. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити, будь ласка, мені подобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. І пишіть, будь ласка, обов'язково пишіть коментарі. Чим більше ви напишете, тим більше я буду знати, про що з вами спілкуватися. Ось така історія сьогодні була. Так, я ще дофарбуюсь трішки, <laughs> знаєте, начебто командос. Тара-та-та-та-та-та, готуюсь. Все, я вже в тому віці, коли без косметики я вже себе не сприймаю. Я зранку прокидаюсь, о боги, де та німфа, яка колись була лісова мавка, вже не лісова мавка, вже що-то таке. А зараз косметику нанесла, губи напомадила. Зараз ще підітру трішки очі і піду працювати. Буду знову записувати відео для TikTok, для Instagram. Буду сьогодні цілий день роблю меню для своїх підопічних і меню для дівчат, які в мене в школі схуднення. Тож дуже зайнята, а ввечері збираюсь на тренування. Ось так от. До речі, помада щось мені не дуже подобається, вона трішки скаталась тако внизу, я її підітру. Але колір мені дуже подобається. Мені здається, що він мене робить молодшою, свіжішою, гарнішою. Яким тоном любите ви користуватися? Підкажіть мені, будь ласка. Так, волосся я помила вчора. Вчора було світло, вчора була вмите волосся. Це було чудово. У мене не було десь два, певно, так, 2 дні води. Це був жах. Наношу такий від розпушення кондиціонер від Matrix. Гарний, приємний аромат має. І тако, я не розчісую волосся, тому що воно буде, наче у Алли Пугачової в її молоді часи. Так, трішки щось пригребу, пригребу. І все.
Знайшла нещодавно такі заколочки вдома, невидимочки. Думаю, куди це їх присобачить? І знову вирішила відростити волосся. Колись в мене волосся було прям по попу, по куприк, по копчик, по спину, по поясницю. <laughs> Певно, вже пояснила. Хочу знову відростити волосся. Воно в мене дуже гарно росте, особливо, коли я вживаю вітамінно-мінеральні комплекси. У-ла-ла! Хто ж це така гарненька дівчинка стоїть тут? Як же ж пощастило моєму чоловікові? І губки нафарбувала, і тон вирівняла. Ну така красуня. Можу тепер на себе глянути. І так вже, здається, і не 37 рочків. А ви себе хвалите, коли дивитесь в зеркало? Я себе завжди хвалю. А коли прокидаюсь зранку, то ні. Підписуйтесь.